Перевір свої знання про вік відомих українців. Вгадай, хто старший. Питання перше. Хто старший, Катя Осадча чи Марічка Падалко? Правильна відповідь: Катя Осадча. Народилася 1973 року. Марічка Падалко 1976 року. Питання 2. Хто старший, Олег Скрипка чи Святослав Вакарчук? Правильна відповідь: Олег Скрипка. Народився 1964. Вакарчук 1975. Питання 3. Хто старший, Володимир Зеленський чи Петро Порошенко? Правильна відповідь: Петро Порошенко. Народився 1965-го, Зеленський 1978-го. Скільки вгадав? Пиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові вікторини.